Українська єдина державна, російської не буде. Переконання у цьому висловив спікер Верховної Ради Володимир Литвин. Мовляв, хоча ініціатива і має право на існування, однак нині жодного законопроекту про зміну статусу державної мови не зареєстровано. Він нагадав, що мовний статус України визначений 10 статтею Конституції, і для того, аби змінити перший розділ документу, потрібно 300 голосів, а не 226. Литвин також висловив зауваження, що за радянських часів українська мова була потужніша, ніж зараз, і підтримувалася краще. Раніше ймовірність запровадження в Україні офіційної двомовності не виключив президент Янукович.
Якщо навіть іти за логікою внесення змін до Конституції, потрібно дві сесії. Тому проблема ця не може бути реалізована в практичній площині. Я якраз намагаюся депутатів заспокоїти, говорячи їм, що немає відповідних законопроектів, тому давайте працювати, а не відволікатись на цю тему.